Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Подивіться, який у нас сьогодні красень, подивіться. У нас сьогодні CS-63 в новій обгорці. Подивіться, як шикарно виглядає цей сьогодні танчик. Так, і тільки цей танчик появився в гру. Це сьогодні, на момент записування відео. Це мається на увазі 5 червня. Так, і сьогодні ми будемо дивитися відразу рекордний бій по настрілу на Хурікаті. Херрікейн, правильно так називається, і після бойовій статистиці обов'язково не забудьте за це, акцентую свою увагу, якою мовою пише на сайті wotreplays офіційний, це мається на увазі EU, регіон європейський, так, якою мовою пише Херрікейн. От обов'язково акцентую свою увагу і обов'язково напишіть в коментарях. Я ще раз обов'язково за це нагадаю, і ми сьогодні дивимося, ще раз повторюся, рекордний настріл на Карелії. Це під штурмом ми маємо штурмувати базу, 10 хвилин бою. Тож ми відразу прожимаємо агресивну позицію до, ну це можна сказати так, швидкі танки сюди так їздять, всякі бачати, легкі танки, висвічувати команду. От зараз дуже шикарна, чудова позиція для нас, адже ми зараз будемо просто об'єкта 260, який прожимає у відповідь на інший фланг, на наш фланг, от мається на увазі там, де стоять зараз наші ПТСАУ. Не знаю, чому він туди поїхав, це важкий танк, немає жодного уявлення, що він зараз там виробляє, вичуджує, 54 хітпойнтики в нього тільки залишається, і хтось зараз з наших союзників, швидше за все, його буде просто забирати, щоб він вже більше не мучився, не дивлячись на те, що об'єкт 260 це чудовий танк, але чоловік просто не вміє на ньому грати. Ну, що поробиш? ВЗ-132, варіант 1, зустрічаємо ми зараз його і починаємо ми розряджати свою гармату по ВЗшці. Зараз подивимося. До речі, швидше за все, це грає якийсь статист. От дуже багато танків в нього є в ангарі, можливо, навіть всі. Так, і що? Бронебійні стандартні снаряди 390 забирають за постріл, 258 пробивають. Це я розумію. Звичайно, я не перевіряв, можливо, хтось не полінується, напише в коментарях. Це аналог CS-63, тільки в оцій обгорці. Цей танк можна було отримати, якщо відіграти всі сезони натиска. І отакі гравці, яких вистачило нервів, вистачило, не знаю, часу, оцього всього, то міг отримати оцей сьогодні танк, цей, так як сьогодні отримав наш гравець з ніком Манстейн Б. Тож, і ми зараз, до речі, йому ще й вдалося в перший день. От цей реплейчик появився, не знаю ще як там по годинах, от, наприклад, як в нас по годинах чи в інших країнах, але мається на увазі, що цей бій появився близько 11 години ранку по Україні, по київському часу.
Не знаю, от люди грають від самого ранку, можливо, це якийсь стример, що не йде на роботу, сидить вдома і награв такий чудовий бій, який зараз ми залюбки дивимося. 1-4 рахунок, подивіться, вже просто важкі танки прожали фланг нульової лінії, там, не знаю, там залишається у нас тільки один союзник, так, ІС-4. Чому він сюди приїжджає, чоловік? Я не знаю, що зараз боти якісь грають чи що. І, до речі, і зараз якраз трапився Йосип IV у нашій союзній команді. Є такі у мене, на жаль, є такі глядачі, які не знають, не розуміють і не дивляться. Цього я вже просто не маю сил пояснювати. От чому пишуть, чому я кажу ІС-4, не ІС-4. Скорочені назви не міняються. От подивіться, я вам показую, що отут пише. Тут пише ІС-7, чи тут пише ІС-7. Тут пише ІС-7. От так, щоб я більше просто не повторював одного і того самого. Я так називаю, як пише в самій грі. У мене повністю українська озвучка, повністю всієї цієї гри, мається на увазі озвучення українською мовою. Зараз, можливо, злетіли у мене оці настройки, бо тому що налаштування мається на увазі, бо тому що зараз обновлення вийшло, так, тільки прийшов з роботи і записую бої. Але мається на увазі, що пояснюю для тих, хто просто залізно впирається на залізні факти і неуважні. ЄС-4, ЄС-7, отаке. Подивіться, от зараз ВЗшка, зараз акцентую свою увагу, подивіться, як виживає. Зараз просто ми мали відправитися в ангар. ВЗ 3 одиниці 5А, 490 має альфи, у нас залишалося 393, і ми ще його забираємо. Як нам пощастило, це просто на голову не натягне. 4-9 рахунок. Ми вже програємо просто дуже та дуже сильно. У нас залишається тільки декілька союзників. Так, 5 союзників у нас залишається, ми шості. Команда противників дуже, дуже лютує. Просто дуже. У нас 7400 вже настріляного. Подивіться, ми просто працюємо по перезарядці, тільки альфа не вилітає, 325 цього разу, так, ну таке, хоча б цього разу 407 вилітає. І прожимають, просто змітають всіх союзників з лиця цієї мапи, з Карелії. От, і ми за цей час користуємось нагодою і розстрілюємо ворожі танки в солоденькі бортики, так, смачненькі попки. Намагаємо, ми, до речі, зараз на підкалібрах, і ми не подивилися, які у нас підкалібри, що у нас пробивають. 315 мм пробивають броні, 1410 метрів за секунду літають наші підкалібри, а так 390 вони забирають за постріл. Дуже швиденький бій, дуже. У нас 8,5 вже настріляного. Так, і зараз ми от немає куди нам рипатися. Ми просто шотні, 393 хітпойнтика, ми навіть не можемо звідси виїхати. Ми не можемо поїхати назад, бо тому що легкий танк нас зараз пересвітить. До речі, він і проїжджає, подивіться, який наглюка.
Наглості йому не займати, а ВЗ 132 варіант 1 просто приїжджає до нас. От 424 хітпойнтики, скажу я вам, його буде важко забрати. Дуже та дуже важко, адже він для нас не шотний. Мусила пройти альфа. Ну, не знаю, 424 хітпойнтики навряд чи пройде, 390 у нас забирає за постріл, так і... Дивіться, який хитрюга, так, і що він робить? Подивіться, він просто десантується на нас зверху. Ось такі результати бою у нас. На жаль, поразка. Третя степень тільки, але при поразці мається на увазі. І на чому я акцентував свою увагу. Подивіться, якою мовою пише Херрікейн. Це, мені здається, російська. От спеціально, можливо, поставте на паузу і передивіться покраще. З епічних медалей у нас медаль основний калібр та танкіст снайпер. Це рекордний бій 9446 завданої шкоди, один фраг, 550 чистого досвіду. Більше ще ніхто не настріляв на цьому новенькому чудовому танчику. 69 тисяч срібла ми пішли в мінус з преміум аккаунтом. 6,5 хвилин, до речі, тривав бій. Тож обов'язково прожимай жирнішу вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!